Там ми типа на півшишки грали.
Так це їх проблема.
Ні, це так, чисто для себе, знаєш, хочеться, щоб, ну, більш-менш якось. Коротше, озвучуйте, як десь проблеми, ми по центру будемо здвигатися, допомагати вам там праворуч, ліворуч, озвучуйте, як там, ну, десь складно. Евгеша, активируй сразу первую башню. Так, они слева все пошли. Пошли, шот, активируем, сейчас этих разъебем тут быстро. Ой-ой-ой, тихо, тихо. Варвара, давай пиздим Джокера, Джокер у нас.
Колдов?
Давай пизду ему оторвем сразу. Не выпускай его.
Он готов.
Не... Минус?
Он готов.
Пошел нахуй. Давай следующий. Меня засосало опасно.
Так, ми йдемо на їх базу йдемо з горкою, я прикрию.
Бля, меня.
Я понял.
Дивись, дивись, там мрак є, варвар сильний, йопта є.
Не, нормально, нормально.
Так, заходжу со спини.
Держитесь, держитесь, сейчас я иду. Молодец, Крафти,
Є.
Нормально, Джокера замочил.
молодец, молодец. Все, пошли дальше тушить.
Йопта в мене що?
Пошли дальше тушить, хуям, блядь. Некор, аккуратно.
Так, виходять з респа, виходять з свого респа на началі. Захватують башню.
Да, блядь. Есть контакт.
Ми на респ підтягуємо.
Крафти, го душити их, блядь, грязными трусами, блядь. Что, они охуели, блядь?
Джокер тут на респі, ми його дамо.
Так, у мене діти в хаті. Тихіше.
А, да? Ну, сорян, тут же ж, блядь, дядьки серьезно собрались на PvP, ти шо? Ти ж мав підготовитись.
Так?
Так.
Диви, диви, як жити хоче.
Так, а центральна башня що, не наша? Банда, центральна башня не захвачена?
Щас захопимо. Та ми на лайтах граємо з крафті, тут бігаємо, типу так, ми даємо їм фору.
Немає. Давайте центральну захвачуйте.
Та на, пожалуйста. Пошли, крафті, тут впереди разфигачим кого.
А по центру хто-то виходить, по центру хтось іде. Ага, все, я бачу крота, окей.
Він як приходить, то як заходить, так я. Це Джокер, здорово, блядь. Смотри, смотри.
Ну він залетів, да, це Джокер, я тут спереду.
Да, хоче, типа, що він, типа, матерый тип. Куда убегаешь?
Угу.
Алло! На нахуй, мой чувак. Тупо состилил фраг, сори, этот крафти.
А то не в крафті діти, то в діти.
Пошли, пошли праворуч, крафті, го тут поможемо.
Так, вашу ліву башню захватили.
Я тут сильно бью.
Праворуч, добре, давай ліворуч, зміщайся до вашої.
Я зараз верхню захвачу.
Ладно.
Пошли, шот, захватим верхню.
Ми з Грохом йдемо на вашу наліво, до Євгеші сюди.
Давай.
Якраз рест в центрі був тут.
Там мрак якраз.
А, тут Джокер, коротше, тут вся банда реснулася.
Та ми щас прийдемо.
Я йду. Сюда, мінус. Що там дальше, бля? Ого-го-го-го, тихо, тихо, воу-воу-воу-воу, хлопці, хлопці, хлопці. Тихіше. Ти диви, які вони, типа, жорсткі. Думають собі.
Опа, у меня тут все.
Заморозки. Ти смотри.
Так, хтось побіг до нашої башні. Основної.
А я біжу за ним.
Да-да, Ну, та він тікає, він не біг, він спасається.
Ай, а це хто ж, Джокер?
А він хер я знає, не помню.
Да, Джокер. Я зараз йому наб'ю пить.
О, ну добре, я.
Ну, у них, коротше, респ тут на лівій башні, на вашій. Ліва башня, у них тут респ образувався. Їх треба сюди задавлювати на ліву башню. Так, з правої башні хтось. А Джокер тут.
А, шот спасай.
Так, ідол, ідол, ідол. Центр, ідол.
Нет, он что, убежал? Не, задушила на ідолі.
Ідолі.
Та все, красавчики, типу. А що, бачиш, Алекс, вони не всі зібралися навіть.
Угу. А вони дураки.
Чомусь. Чомусь, типа, бачиш.
Ось вони в прошлий раз так затупили.
Крафті красавчик, дивися.
Угу.
Нашинкував їх як капусту. Та ні, красавці. Відносно ми і не сильно там вмирали.
Ну, мрак, в принципі, сильний у них вар, чотирикашник.
Так що.
Там по Джокеру.
Ну, скільки там в них? Три вара було. Ну, але бачиш, мінус два все рівно, типу, це хуйня. Було б, типу, щоб в них вісім, то, типу, нормально.
Джокер.
Та ні, ну, то їхні проблеми, дійсно, хай збирають. Що там у них є, хз. Чи вони, мабуть, не розраховували, чуєш, Алекс, то вони якось на лайті залетіли.
Мінусів. Думаю, що напали просто на ту башню, що я казав, що вони собралися нападати. Тож я на них напав.
Угу.
Давай, подякую, хлопці.